Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Прогулянка садом. Нарешті я відзняла відео про перевалку гортензій і радо вам його презентую. Ми почнемо з підготовки субстракту, а це саме змішаємо з вами родючий ґрунт, торф, перегной і пісок в співвідношенні дві, дві і один і один одиниці. А також додамо до суміші мінеральні та органічні добрива, шістдесят п'ять грам суперфосфату, двадцять грам сечовини, тридцять грам сірчаної кислоти калію та п'ятдесят грам сірки. Все це разом перемішуємо з ґрунтом. Та якщо ви не можете купити торф, то можливо використати хвойний опад. То, що в лісі під ялинками, загортайте все підряд: шматочки гілочок, кору, шишки, голки, а якщо немає лісу поруч, скажете ви, тоді використовуйте опале листя в саду восени, також підкислюють ґрунт. Далі перемішуємо з піском і додаємо в вашу землю тридцять відсотків. Якщо є можливість, можна додати тирсу або тріски з дерев, скошений газон, солому. Ми робимо ґрунт легкий, в той час же поживний. Я взяла набагато більший горщик, чим потрібно, бо ця додаткова земля буде оберігати корінці в сильні морози. В цьому році я хочу залишити рослини між високими грядками полуниці, накрити їх тоненьким білим агроволокном і подивитися, що з цього буде. Дивіться, ми робимо заглиблення, перевіряємо корінці, обдивляємося рослину, щоб вона була здорова, щоб в неї корінець був біленький, живий. Садимо його в горщик і поливаємо зверху водичкою. Чому я не до кінця в горщик насипала землі? Тому що таким чином я теж буду оберігати свої невеликі рослинки від погодних умов. В такому випадку в мене буде можливість накрити їх агроволокном додатково. Тому беріть на замітку. Знову проливаємо, дуже гарно проливаємо, не шкодуємо води, щоб корінці гарненько розпрямилися в нашому горщику і почували себе гарненько. Рослини мені дуже сподобалися, я замовляла їх у пана Андрія в Києві. Мені сподобалось його пакування, я навіть робила анонс на каналі, що це дуже винахідливо. Він зв'язував невеликі рослинки на гілочку, і таким чином на одній гілочці було близько трьох рослинок, нічого не пошкодилось, листячко живе здорове, сама рослинка теж жива і здорова. Якщо кого цікавить, які саме рослини я в нього замовляла, або як зв'язатися з паном Андрієм, то пишіть в коментарях, я радо вам надам цю інформацію.
На відео я продовжую висаджувати гортензії. Робимо висновки, що потрібно для того, щоб гортензія гарно перезимувала. Це, по-перше, підготувати її до зимівлі. Є варіанти, коли обривають нижні листочки і таким чином формують дерев'яний стовбур. Я так не роблю. Коли приходить час і температура знижується, самі листочки, лише тільки доторкнувшись, падають з рослинки, після чого її треба обов'язково обробити. Це обробка від кліщів та від різних хвороб. Таким чином ми підготуємо нашу рослину до зимівлі і закладемо в неї дуже гарний фон. Також важливо те, що в нас гарна ґрунтосуміш, яка надасть сил, і тільки но потепліше рослина почне набиратися цих корисних речовин з ґрунту. Тому зважайте на ці моменти, гарна ґрунтосуміш, оприскування та надихайтесь рослинами, нехай вони дарують вам гарний настрій. Пишіть коментарі, радо відповім та до нових зустрічей!